Петро Здихальський, військовослужбовець п'ятсот восьмого окремого ремонтно-відновлювального батальйону. До повномасштабного вторгнення я працював в міжнародній компанії тут в Києві більше п'ятнадцяти років, був на посаді там директора департаменту сервісу і проєктів, будував підстанції, вводив в експлуатацію об'єкти, працював на промислових об'єктах, займався системами автоматики, все, що дає нам напругу, автоматизовує виробництво, робить заощадження, енергоефективні проекти, тобто це була моя сфера. У двадцять третьому році я там не одразу пішов, в двадцять третьому році зрозумів, що мені якби потрібно щось змінити, і там активно почав шукати вакансії, підрозділи всліпу. У двадцять третьому році, якщо хтось розслабився, то це була велика помилка. Я бачив навпаки загрозу і розумів, що мобілізація далі буде розгортатися. Це була моя якби особиста думка, і тому просто розумів, що треба отак. Да, в армію йти страшно, да, типу, там хрін не знаю, може там в піхоту чи ще кудись там запихнуть, ну, така всяка фігня. Коли ти попадаєш в механізм, ти на ці речі починаєш дивитися трохи якби по-іншому. Ну просто якщо там, бо ваш фонд називається «Твій крок», чому? Якщо ти не знаєш, що робити, робіть маленькі кроки там вперед, і там далі вже по ситуації воно буде якось там легше. Ну, я не знаю, я, я сприймаю це так. Я нікого, нікого якби не закликаю, не, там, не агітую, але ну, я робіть щось.